Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати фучки, оладки не з квашеної капусти, а свіжої капусти. Свіжу капусту натираємо на крупній терці. Отже, для приготування фучок нам потрібно взяти двісті п'ятдесят грамів натертої свіжої капусти, двісті п'ятдесят мілілітрів молока, двісті п'ятдесят грамів борошна, три яйця, одна велика або дві малих цибулини, сіль та перець за смаком, чайна ложка без гірки соди. У миску всипаємо борошно, сіль, перець, соду і все перемішуємо. У другу миску вбиваємо три яйця, збиваємо їх за допомогою виделки, доки маса не стане однорідною. Вливаємо її у борошно, додаємо молоко, розмішуємо вінчиком, а коли тісто загустіє, додаємо нарізану цибулю. Після змішування засипаємо свіжу капусту, натерту на крупній терці. Тісто розмішали, воно зробилося однорідним. І тепер нарешті настав час смажити фучки. Нагріваємо пательню, наливаємо олію, вмочаємо в неї ложку і викладаємо фучки порціонно. Смажимо їх з обох боків до золотистого кольору. На них з'явиться ароматна приємна скоринка. Таким чином смажимо всі фучки. Під час приготування фучки стануть пухкішими. Це працює сода. Готові оладки викладаємо на паперову серветку. Далі перекладаємо їх у тарілку. Продукту виходить доволі багато, тому готувати фучки не просто смачно, але й вигодно. Я дуже любила, як моя мама завжди їх подавала на стіл з маринованими помідорами та шматочком українського сала. Тож з тих пір саме так я обожаю смакувати фучки. Проте їх також можна подавати з різними соусами чи сметаною. Дуже раджу приготувати цю традиційну західноукраїнську страву. Ви точно не пожалкуєте. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок.
щоб першими бачити оновлення мого блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та рідними. Діліться відеорецептом у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного вам дня!